Як малювання допомагає мисленню? Відео підготовлено проектом «Майстерки». Майстерки – це креативні заняття та арт-проекти для дітей, курси та майстер-класи з візуального мистецтва, психології творчості та усвідомленого ставлення до світу. Ми формуємо візуальну культуру дітей, дбаємо про те, що діти бачать і чують, і створюємо яскраве і креативне середовище для всієї родини. Щоразу, коли ми щось малюємо, ми задаємо собі болючі питання.
Whenever we draw something, we ask ourselves painful questions, such as, is this drawing good?
Наприклад, чи хороший це малюнок, чи я талановитий, або найгірший з них, чи мій малюнок є мистецтвом.
Am I talented? Or worst of all, is this art?
І це змушує багатьох з нас до того, щоб сказати, ну, що це не дуже схоже на мистецтво, що я все одно не художник, я не вмію малювати і не повинен цим займатися.
And that leads many of us to say, well, this doesn't look like art. I'm not an artist anyway. I can't draw, and I shouldn't do it.
Ми б ніколи не вчинили так з мовленням, з мовою.
We would never do that with language. No one would say, well, this just didn't come out like a poem. I shouldn't speak.
Ніхто не скаже, що, ну, тут моя розмова не схожа на поему, тому, мабуть, я не буду говорити.
Because we know language is a way to think and get in touch with others.
Тому що ми знаємо, що мова – це спосіб думати і налагоджувати контакт з іншими.
And so is drawing. We've put drawing into this dark corner of the art world.
І так само з малюванням. Ми помістили малювання в цей темний куточок світу мистецтва.
But drawing is not only about artistic excellence, personal self-expression, or talent for that matter.
Але малювання – це не лише художня творчість, особисте самовираження чи талант.
Drawing is not about art. Drawing is bigger than art.
Малювання – це не завжди про мистецтво.
It's a way to think in pictures,
Малюнок – це більше, ніж мистецтво. Це спосіб мислити картинами, як це робить архітектор, коли намагається уявити нову будівлю, або вченого, який намагається з'ясувати просторову структуру молекул.
like an architect does when she tries to imagine a new building, or a scientist who tries to figure out the spatial structure of molecules.
Ці люди мислять не тільки словами, вони також мислять образами та картинками.
These people are not only thinking in words, they're also thinking in pictures. They think visually.
Вони мислять візуально.
You can do that too. And today I want to show you 5 ways how drawing can support your visual thinking.
Ви теж можете це зробити. І сьогодні я хочу показати вам 5 способів, як малювання може допомогти вашому візуальному мисленню.
Let's get to the first one, intuition. When we want to get better at drawing, the first thing we might want to do is improve the connection between our hands and our eyes.
Перейдемо до першого – інтуїція. Коли ми хочемо стати кращими в малюванні, перше, що ми можемо захотіти зробити, це покращити зв'язок між нашими руками та очима і мозком.
And we can do that with little exercises like this one, where we just fill a piece of paper with circles.
І ми можемо зробити це за допомогою таких маленьких вправ, як ця, коли ми просто заповнюємо аркуш паперу кружечками.
We start with bigger ones and gradually fill up the whole space.
Починаємо з більших і поступово заповнюємо весь простір.
And exercises like these are physical workouts for our hands.
А такі вправи – це фізичні тренування для наших рук.
So they might get a little tense now and then, but the stronger our hands become, the better we can control them to draw.
Руки можуть час від часу трохи напружуватись, але чим сильнішими стають вони, тим краще ми можемо контролювати їх, щоб намалювати.
Repetitive exercises like these also have a soothing effect on our minds.
Такі повторювані вправи також мають заспокійливий ефект на наш розум.
We have to focus intentionally on our visual sense.
Ми повинні цілеспрямовано зосереджуватись на своєму візуальному чутті.
So they bore other parts of our thinking, bore them in the best sense of the word.
Руки є продовженням нашого мислення, і вони несуть його в найкращому сенсі цього слова.
They bore our restless thoughts and worries and make room for a more intuitive visual mindset.
Інтуїтивне малювання заспокоює наші думки та турботи і звільняє місце для більш інтуїтивного візуального мислення.
And in this intuitive mindset, we can see beautiful things.
І в цьому інтуїтивному мисленні ми можемо бачити прекрасні речі.
Because, you know, seeing beauty is not that easy.
Тому що, знаєте, побачити красу не так просто.
The problem is there are just too many things.
Проблема в тому, що в світі в нашому дуже занадто багато речей.
We can't see everything. It would be too exhausting.
Ми всього не бачимо. Це було б занадто виснажливо.
So we have to reduce the amount of information that we take in.
Тому ми повинні зменшити кількість інформації, яку ми отримуємо.
And we try to see patterns and order.
І ми намагаємось бачити закономірності та порядок.
Зараз ми теж менше бачимо.
We also see less.
Чи могли б ви, наприклад, не обертаючись, відповісти, в що одягнена людина позаду вас?
Now, without turning around, ask yourselves, what is the person behind you wearing?
Чи пам'ятаєте це, коли ви сідали?
How many trees did you see in front of this building when you came in?
А скільки дерев ви побачили перед цією будівлею, коли зайшли?
We don't pay attention to these things because we don't have to.
Ми не звертаємо на ці речі увагу, тому що нам це не потрібно. Набагато простіше просто впізнавати речі навколо нас, ніж насправді дивитись.
It's much easier to just recognize things around us instead of actually looking.
Нам все одно, скільки листя на дереві і як формуються його гілки.
We don't care how many leaves are on a tree or how its branches are shaped.
Все, що нам потрібно зробити, це визначити дерево, щоб ми не зіткнулись з ним.
All we need to do is identify a tree so we don't run into it. We reduce the world to labels.
Ми зводимо світ до ярликів, але коли ми малюємо, нам насправді доводиться дивитись і відкривати для себе навколишній світ.
But when we draw, then we actually have to look and discover the world around us. The labels disappear and we see what is actually there right now.
Етикетки зникають, і ми бачимо, що там насправді, зараз, що ми знаходимо в цьому світі.
We situate ourselves in the world.
І оскільки ми приділяємо таку пильну увагу тому, що нас оточує, це стає частиною нас.
And because we pay such intense attention to what is around us, it becomes a part of us. So when I think back of this beautiful French small town where I spent last summer, I can remember many beautiful details because I spent the time and the effort to look and draw them.
Тому, коли я згадую це прекрасне французьке містечко, де я провів минуле літо, я можу згадати багато чудових дрібних деталей, тому що я витратив час і зусилля, щоб їх розгледіти та намалювати.
So I stored those memories in my mind and not on my camera.
Тому я зберігав ці спогади у своїй голові, а не на камері телефону. Тепер ви можете сказати: добре, я теж хочу відкривати для себе прекрасні речі.
Now you might say, okay, I want to discover beautiful things too. I'm going to draw one of those plants.
Я намалюю одну з цих рослин.
And the drawing should look something like this.
Малюнок повинен виглядати приблизно так.
So you give it a go, but your drawing might turn out more something like that.
Тож ви сідаєте, малюєте, і ваш малюнок виглядає якось на кшталт цього.
What's going on here? The problem is we tend to draw what we already know and not what we see.
В чому причина? Проблема в тому, що ми схильні малювати те, що вже знаємо, а не те, що бачимо. Ось маленька хитрість, і ви можете впливати на те, як ви малюєте, якщо знаєте про цю хитрість.
Here's a little trick how you can switch up what you know. Instead of drawing an object, let's focus on the spaces between the objects and draw those.
Замість того, щоб малювати об'єкт, давайте зосередимось на проміжках між об'єктами і намалюємо їх.
Because when there's nothing to recognize for our rational mind, like the leaves or the buds of the plant, it's easier for us to actually observe the forms in front of us.
Тому що коли в нашому раціональному розумі немає чого впізнавати, листя або бруньки рослин, нам простіше насправді спостерігати за формами, що предстають перед нами.
And when we make observations like these, we can discover extraordinary beauty in ordinary things.
І коли ми робимо такі спостереження, ми можемо відкрити надзвичайну красу у звичайних речах.
Because we don't find beauty.
Тому що ми не знаходимо краси, ми робимо світ красивим, коли приділяємо увагу спостереженням.
We make the world beautiful by paying attention. Okay, so we know how to get into an intuitive visual mindset and how to draw what we see.
Ми робимо світ красивим нашою увагою. Отже, ми знаємо, як увійти в інтуїтивне візуальне мислення і як малювати те, що ми бачимо.
Can we also draw what we cannot see, like our thoughts and our emotions?
Чи можемо ми намалювати також те, чого не бачимо?
We first have to understand that the way we see the world, and as a consequence, the way how we see images, has been shaped by evolution.
Наприклад, наші думки чи емоції. Перш за все, ми повинні зрозуміти, яким ми бачимо світ. Те, як ми бачимо світ, було сформовано еволюцією.
Over millions of years, our surroundings have taught us how to perceive the world.
За мільйони років наше оточення навчило нас певним чином сприймати цей світ.
Gravity, for instance, is very important to us, so we're very sensitive to horizontal and vertical lines.
Гравітація, наприклад, дуже важлива для нас, і тому ми дуже чутливі до горизонтальних і до вертикальних ліній.
Horizontal lines seem to be stable and resting, like ground.
Горизонтальні лінії здаються стійкими і ґрунтовними, як земля.
Vertical lines are in opposition to gravity, as you can see in a standing person or a growing plant.
Вертикальні лінії знаходяться в опозиції до сили тяжіння.
Both horizontal and vertical lines seem to be relatively stable to us.
Це видно по стоячій людині або рослині, що росте угору. Як горизонтальні, так і вертикальні лінії здаються нам відносно стабільними.
Diagonals are a whole different story. They make us a little uneasy. Is this thing going to stand up or tip over?
Діагоналі – це зовсім інша історія. Вони змушують нас трохи занепокоїтись.
And it is visual habits like these that are the foundation of our visual language.
Ця річ встане чи перекинеться. І саме такі візуальні звички є основою нашої візуальної мови.
Now, when I use the term language, I'm using it as a metaphor.
Тепер, коли я використовую термін «мова», я використовую його як метафора.
Shapes are very different from words. You can't look up what a shape means in a dictionary.
Форми сильно відрізняються від слів, форми не знайдеш у словнику.
And we don't build sentences, but we build compositions.
І ми не будуємо речення, а будуємо композиції форм, композиції, які щось означають.
Of shapes, compositions that mean something. Here's something you can try. Pick any subject like this ladybug, for instance, and arrange it in different ways on a piece of paper.
Ось що ви можете спробувати. Виберіть будь-який предмет, наприклад, цю комаху сонечко, і розташуйте його на аркуші паперу по-різному.
Observe how the position of this object changes what the composition says.
Тепер поспостерігайте, як змінюється вигляд картини в залежності від композиції. Один і той самий об'єкт.
Each of these arrangements prompts us to think differently about the ladybug, as a threatening monster, a lover, or maybe someone who got lost.
Кожна з цих композицій спонукає нас по-різному сприймати сонечко. Десь воно виглядає як загрозливий монстр, десь воно нам постає як коханець, або ж, можливо, той, хто загубився, розгублена комашка.
And if you learn compositions like these, if you learn how to use different lines and shapes, then we can draw things we can't see.
І якщо ви вивчите такі композиції та її правила, якщо ви навчитесь користуватись різними лініями та формами, то ви зможете малювати те, що невидиме.
For instance, I made it a habit to draw my thoughts every day. In fact, I have a rule. If I can't draw something, then I probably haven't understood it yet.
Наприклад, я взяв звичку щодня малювати свої думки.
So I make little sketches like this one, I was trying to figure out what's going in my mind when I focus on something.
Насправді у мене є правило. Якщо я не можу щось намалювати, то, напевно, я цього не зрозумів.
Or this one, I was wondering about the relationship between the shapes of our everyday objects and the shapes of our hands.
Тому я роблю маленькі ескізи, як цей, де я намагаюся з'ясувати, що відбувається в моїй голові, коли я зосереджуюсь на чомусь. Або ось цей, я задавався питанням про взаємозв'язок між формами наших повсякденних предметів і формами наших рук. А тут йшлося про два різні види розмов, які можуть вести дві людини.
This was about two different sorts of conversations that two people can have. And here I was thinking about rhythms and language and other types of communication.
А тут я думав про ритм, мову та інші види спілкування. Тож часом я зібрав багато-багато цих ескізів, і вони дають мені огляд моїх думок про цей світ.
So over time, I've gathered many, many of these sketches, and they give me an overview of my thoughts about the world. And I can also rearrange these drawings and see connections.
А ще я можу переставити ці малюнки і побачити зв'язки. Отже, малювання допомагає нам зрозуміти.
So drawing can also help us to understand. Okay, so you know how to get into an intuitive mindset, how to discover beauty by drawings, how to draw things that are invisible.
Тож ми знаємо, як увійти в інтуїтивне мислення, як відкривати красу за допомогою малюнків і як малювати речі, що невидимі для ока.
What can we do with this? Well, we can imagine something new, something that isn't there yet.
Що з цим робити? Ми можемо уявити щось нове, наприклад, чого немає.
At the core of creativity are ideas.
В основі творчості лежать ідеї.
What is an idea? I like to think of ideas as two thoughts that we have, and that somehow magically combine in our head and shape something new.
А що таке ідея? Мені подобається думати про ідеї як про дві або більше думок, які у нас є, і які якимось чарівним чином поєднуються в наших головах і формують щось геть нове.
And of course, the more thoughts and knowledge we have about what already is, the likelier are the chances that some of those thoughts might combine to something that could be.
І, звичайно, чим більше думок і знань ми маємо про те, що вже є, тим більша ймовірність того, що деякі з цих думок можуть об'єднатись в щось, що могло би бути.
Creativity really is all about quantity. Let me give you an example.
Творчість насправді залежить від кількості.
Let's assume for a minute that you share my passion for pottery, and you want to come up with a new cup.
Наведу приклад. Припустимо на хвилинку, що ви поділяєте мою пристрасть до гончарства і хочете придумати нову чашку.
If you know how to draw things, then you have a visual representation in your mind, and you can combine those, you can work with those.
Якщо ви вмієте малювати речі та образи, ви можете спробувати наступне. Комбінуйте їх.
Let's say you are into and you want to imagine the World Cup.
Припустимо, ви захоплюєтесь футболом і хочете уявити чемпіонат світу.
You can easily imagine it vividly.
Ви можете це уявити яскраво і легко.
All you have to do now is draw it.
Все, що нам потрібно тепер зробити, це намалювати.
Or let's say you feel a little grumpy today. You want an angry cup.
Або, скажімо, ви сьогодні відчуваєте себе трохи розлюченим і вам потрібна розлючена чашка.
Or
Або у вас є друг, якому подобається порядок.
you might have a friend who likes things very orderly.
Можливо, ви придумаєте для неї або для нього дуже точну чашку.
You might come up with a very precise cup for him. And this type of visual thinking is very powerful because you can imagine something without having to make it.
І цей тип візуального мислення дуже сильний, оскільки ви можете уявити щось, не виробляючи цього попередньо.
So this is very useful in the first part of your creative process where you try to come up with as many ideas as possible, even the bad ones, especially the bad ones.
І це дуже важливий етап творчого процесу. Процес, де ви намагаєтесь придумати якомога більше ідей.
We don't judge in this part of the creative process.
Навіть погані ідеї, особливо погані ідеї, важливі.
And then the second part, when we narrow things down.
Ми не засуджуємо в цій частині творчого процесу.
To find out a viable solution. A stupid idea from before might turn out as just the right birthday present for a friend.
А потім, коли вже переходимо до другої частини, ми звужуємо коло питань, щоб знайти життєздатне рішення, і погана ідея може виявитись саме тим подарунком, який варто зробити на день народження для друга.
And you can apply this way of visual thinking to all sorts of because creativity really is like breathing. You take in information and knowledge, and you combine it to new ideas and And if you know how to draw what you think, then you have a powerful support for this process.
І ви можете застосовувати цей спосіб візуального мислення до будь-яких проблем, адже творчість схожа на дихання. Ви вбираєте інформацію та знання та поєднуєте їх з новими ідеями, які ви випромінюєте.
You can also share those new ideas with others in texts or in presentations.
І якщо ви вмієте малювати те, що думаєте, то у вас є міцна опора для цього процесу.
Language is probably the most powerful tool we have to communicate, and yet it has its limits. One problem with written words, for instance, is you have to go through them line by line, word by word, to know what they say.
Ви також можете поділитися цими новими ідеями з іншими в текстах або у презентаціях.
And as soon as you have, those words quickly disappear and vanish into a great exchange.
Мова, мабуть, є найкращим інструментом, який ми маємо для спілкування, і все ж вона має свої межі.
It is hard for us to anchor words in our minds, and drawings can help make them stick.
Одна з проблем з письмовими словами полягає в тому, що вам потрібно переглядати їх рядок за рядком, слово за словом, щоб розуміти, про що вони говорять.
Let's go back to how we use words as labels. I want you to close your eyes for a second and imagine a tree.
І як тільки ви це робите, слова швидко зникають і знову розчиняються у вас в голові.
Imagine a tree. Got it? Did your tree or does your tree look like this?
Нам важко закріпити слова у своїй свідомості, і малюнки можуть допомогти їм закріпитись.
Or like this? Or maybe even like that?
Повернімось до того, як ми використовуємо слова як ярлики.
Probably not. I bet each and every one of you has a different tree in mind right now.
Я хочу, щоб ви на секунду закрили очі і уявили дерево.
Because the word tree is a public placeholder for all sorts of trees.
Уявіть собі дерево. Зрозуміло?
Now you could say, okay, these imaginations, these personal imaginations that we have, are different for every one of us, so they use for communication.
Виглядає ваше дерево ось так, або, можливо, ось так, чи так? Скоріш за все, ні. Б'юсь об заклад, що кожен з вас зараз уявляє собі різне дерево, тому що слово «дерево» є загальнодоступним маркером для всіх видів дерев.
We should focus on the word, the common marker. And I would say, if we do that, we're missing out.
Ви можете сказати: добре, ці уявлення – це особисте все уявлення, які у нас є, вони є у кожного з нас, тому не мають значення для спілкування ті різні види дерев, які ми уявляємо.
The problem with words, why it's so hard to anchor them, it's hard to relate them to personal experiences. Now, a drawing can build a bridge between the personal experience of a tree and the abstract expression of the word, the conventional word.
Ми повинні зосередитись на слові, на спільній основі. І я б сказав, що якщо ми це зробимо, ми втратимо дещо важливе.
And it's crucial that this drawing is unconventional, specific, and personal. Let's have a look at a very conventional illustration of an idea for us that keeps hunting flip chart all over the world, the light bulb.
Проблема зі словами і те, чому їх так важко закріпити, полягає в тому, що їх важко пов'язати з особистим досвідом. Малюнок може побудувати міст між особистим досвідом дерева і його абстрактним вираженням.
I would argue the light bulb is very much on the conventional side. It's a mere substitute for word.
Слово – умовне слово, яке всі розуміють.
So it doesn't add any nutritional value, really.
І дуже важливо, щоб малюнок був нестандартним, конкретним і особистим.
If, on the other hand, we have a specific personal illustration, then that can supplement what we say with our words.
Зараз на фліпчартах зустрічається дуже популярна ілюстрація ідеї. Ілюстрація ідеї у вигляді лампочки.
So if you want to convey an idea with your words, you can help make it stick with an image or a drawing.
І я б стверджував, що ця лампочка дуже звичайна. Це просто заміна слова тому вона не додає жодної цінності насправді.
And the fact that this drawing is very personal is not a problem.
Якщо ж з іншого боку у нас є конкретний особистий приклад, то він може доповнити те, що ми говоримо нашими, особисто нашими словами і візуальним досвідом.
This is actually where its power lies. Because you can lead other people through your personal expression to connect them and understand the general ideas.
Тому якщо ви хочете передавати ідею своїми словами, ви можете зробити так, щоб вона запам'яталась через зображення або малюнок.
And for that to happen, these drawings have to be as original as our words.
А те, що цей малюнок дуже особистий, персонально ваш, це не проблема.
Okay, these are just 5 ways how drawing can support your thinking.
Саме в цьому і полягає його сила, тому що ви можете ввести інших людей за допомогою свого особистого самовираження, щоб об'єднати їх навколо своєї важливої ідеї та ваших думок і слів.
It can ignite our intuition, make our lives more beautiful, help us understand, imagine new things, and share them with others. If you make drawing a daily habit, it will be a dramatic improvement for your thinking.
І для того, щоб це сталося, ці малюнки мають бути такими щирими, як і наші слова.
Please remember, our drawings do not have to be pieces of art.
Добре. Ви дізнались про лише 5 способів, як малювання може підтримати ваше мислення.
If they help us think and connect with others, they are good enough.
Малювання може запалити нашу інтуїцію, зробити наше життя красивішим, допомогти нам розуміти та уявляти нові речі і ділитись ними з іншими. Якщо ви зробите малювання щоденною звичкою, це значно покращить ваше мислення. І, будь ласка, пам'ятайте, що наші малюнки не обов'язково повинні бути витворами мистецтва. Якщо вони допомагають нам думати, думати та спілкуватись з іншими, передавати наші ідеї, вони просто чудові. Дякую.